Давним-давно уже така традиція існує, що з Новим роком люди одне одного вітають. І кожного одне тоді хвилює: а що ж йому в це свято рідні подарують? Щоб не прийшлося вам в кінці шукати, які ж то подарунки вам придбати, ви можете заздалегідь приготувати все те, що хочете ви рідним побажати. Для цього вам потрібно взяти обгортку ту, що добротою називається. Туди віночок із любові положити, а ще слова благословіння не забути. Нехай до них ще радість приєднається, терпіння хай на сто помножиться, і злагода хай не забудеться, в торбинку доброти нехай положиться. Ще неодмінно хай туди добавиться здоров'я, що так всім людям необхідне, взаємопорозуміння і повага там поміститься, і щастя, і сила, і ласка там потрібна. А ще єднає хай все це молитва, щоб рік новий у мирі ми зустріли. Не за грошима буде хай гонитва, а до старості дожити хай Господь дарує сили. Хай мир на українську землю він пошле, щоб в радості нам рік цей зустрічати. Хай ворогів від нас скоріше геть все прожене. Про це ми будемо усі його благати.